Мистецтво поза рамками. Художниця з Івано-Франківська Юлія Мітрошина презентувала дебютну виставку живопису «Омріяна земля». Магічна флора та фауна, яка на перший погляд не поєднується між собою, переплітається спогадами дитинства, відображеними на полотні. Саме таку омріяну землю мисткиня бачить у власних снах.
Надихалася, напевне, Україною, от, скоріше за все, якось в мене так назва пішла «Омріяна земля». Тобто це, напевне, земля, про яку я мрію, яку я бачу в себе от в снах, десь от в голові, як я би от хотіла, щоб воно в ідеалі було, якийсь затишок, спокій, ну, така велика кольорова гама, все якось тепло, приємно, насичено. Якось в мене зразу це визиває такі гарні, затишні, теплі спогади. Про дитинство, напевне, і от, ну, про те, як би от хотілося, щоб надалі було все от в нас добробут, злагода, все гарно, всі щасливі.
Авторка експонує чотирнадцять творчих робіт. Всі вони поєднані між собою однією кольоровою гамою. Відтак це демонструє своєрідний почерк живописниці, вирізняючи її творчість серед інших митців.
Відчуття чогось не так, ну, не, не типового, не такого, як в природі, а щось справді таке романтичне, такі настрої. І так само в її непейзажних роботах теж щось є таке, таке цікаве і нетипове для природи, а також для, для інших художників в неї така своя цікава мова і свої цікаві кольори.
Виставка живопису «Омріяна земля» експонуватиметься в Центрі сучасного мистецтва до кінця серпня. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.